Одеська компанія Рідл потрапила у щорічний рейтинг Apple одразу із двома ай ті-продуктами. Український додаток пі ді еф Expert став другим у списку для операційної системи Mac, а поштовий клієнт Spark потрапив у список найкращих програм для iOS. Українка Анна Мариненко створює об'ємні пледи та шарфи у незвичний спосіб. Дівчина в'яже вироби з мериносової шерсті і робить це не спицями, а руками. Ідеєю Анни зацікавилася американська платформа пошуку інвестицій Kickstarter і вже встигла зібрати в п'ять разів більше запланованої суми – сто десять тисяч доларів. Українська трембіта увійшла до книги рекордів Гіннеса як найдовший музичний інструмент у світі. Довжина традиційного гуцульського виробу інколи сягає восьми метрів. До свого сімдесятиріччя ЮНЕСКО сформувало список п'яти світових кінострічок-шедеврів. До цього топу увійшов і український фільм Олександра Довженка «Земля». А львівський мультфільм «Дейв та Ейва» вже підкорив більше п'ятнадцяти мільйонів американських глядачів. три де-анімаційна стрічка повністю створена в Україні, а розрахована на англомовну дитячу аудиторію. Київське «Динамо» нарешті виправдало сімнадцятирічні сподівання своїх вболівальників. На шістнадцятій хвилині Денис Гармаш забив єдиний гол. Таким чином українці обійшли ізраїльський «Макабі» і потрапили в одну восьму Ліги чемпіонів.